Ця кількість часу, що нам сьогодні була виділена, мною сприйнялася як е, так довго, знаєте, типа, я думаю, ну зараз відварю рис, приготую креветки і приготую соус а-ля по типу карі, в тому плані, що це буде прям плавати в соусі, що можна буде залити страву. І я починаю чистити креветки. І я якось так довго це робила. Прям е, певна медитація в мене була. Щось я так розслабилася. А в цей час на пательні розігріла масло і вже почала смажити креветки. Але в якийсь момент все пішло, ой, взагалі не по плану. І вони трошки якби почала пательня підгорати.
Катя, можеш мені, будь ласка, миску і сотейник дати? І малесенький сотейник.
Все, Віка, все.
А, дякую.
У інших там вже прям паніка, і я думаю, не хочу так просити. Взагалі. І якось вирішую протерти, промити пательню. Знову повернула креветки вже іншим боком, додавши ще там апельсинового соку. І таким чином вже досмажила, їх доготувала.
Катя, візьми мені, будь ласка, тарілку для презентації.
Яку тобі?
Білу, типа шляпу.
Така нормальна?
Поки що давай хай буде, щоб потім, якщо що, в спешки, дякую.
Сьогодні всі мої конкуренти проявили себе як гарні, якби гідні колеги.
Везуча Віка людина, що ми всі тут хороші.
Я займаюся буряком, зачищаю буряк, ріжу його на квадратики, закидую в духовку,
У мене вже навіть руки рустично виглядають, наче я в городі копалась.
а, ліплю галушки. А, мені, в принципі, подобається все. Знаєш, як для першого разу, а, мені здається, що, в принципі, досить непогано в мене вийшло.
Чуєш, а мені треба на пару, да, їх готувати? Ми готували на пару. Рустична презентація в мене має бути, це капець. Мені б сюди Валерія.
Ага. Блін, у мене немало цього дюкселя. Нафарширувала перепілку з кондитерського мішка е, цим дюкселем, зв'язала ніжки, зачистила ці ніжки, обгорнула їх фольгою, закрутила її беконом. Ненсі, а ну глянь.
Що? Ой, красиво.
Нормально чи ні?
Да, мені подобається.
І поставила в духовку.